Доброго дня, любі діти! Сьогоднішнє заняття я хочу розпочати такими словами. Батьківщина в нас єдина, її назва Україна. Діти, а люди яких національностей проживають на Україні? Правильно, українці. А яка рідна мова для українців? Українська мова. Володимир Сосюра так говорив в своєму вірші про українську мову. Ми з нею свідомі усюди. Усе, що нам треба, в ній є. А хто свою мову забуде, той серце забуде своє. Вона, як зоря пурпурова, що сяє з небесних висот. І там, де звучить рідна мова, живе український народ. Олесь Гончар так висловився про мову. Українська мова – це дух, наша душа, наша пісня. А Тарас Григорович Шевченко сказав такі слова. Ну що б здавалося слова? Слова та голос більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує. А тепер послухайте українські прислів'я про мову. Рідна мова не полова, її за вітром не розвієш. Мова – душа народу. Наша мова калинова. У кого рідна мова, в того й душа здорова. А ще діти склали гімн українській мові. Пам'ятаєте, що таке гімн? Так, це урочиста пісня, яку слухають стоячи, приклавши руки до серця.
Так багато різних мов існує в світі, знають добре навіть це маленькі діти. Кожна кращою є для свого народу, Богом українська дана в нагороду. Всім гостям ми раді, хто повагу має до традицій наших мову, хто вивчає, тим, кому до українського байдуже, ми не подамо руки з тобою, друже. Стань поруч і заспіваймо, брате, мову батьківську всім треба знати, мову держави, в якій живемо, прапор якої у світ несемо. Хто б ти не був і якої віри, насамперед ти є українець, тож Рідним будь України неньки, мову козацьку люби серденько.
Звідки ж виникла українська мова? Я зараз вам розповім легенду, сядьте, будь ласка, зручненько і послухайте. Ділив Бог між народами землі та мови. Зібрав він усіх, розділив порівну і сів відпочивати. Аж ось пізно ввечері приходять козаки до Бога. Вони вже зрозуміли, що запізнилися, стали і мовчать. А Бог говорить: де ж ви були, козаки, коли я всіх до себе скликав? Ми землю захищали від бусурманів. Тоді Господь віддав їм землю ту, що залишив собі. А соловейко говорить: а як же козаки будуть без мови? Вони ж не будуть щасливі німими. Я вам віддам свою мову, а сам буду літати і щебетати. Ось з тих пір, дітки, мову називають солов'їною. І перше знайомство з рідною мовою відбувається у людей, коли вони чують в дитинстві материнську колискову пісню. Вона наповнена любов'ю, теплом, добром. І ця пісня запам'ятовується дитинці на все її життя. Ось одна із таких пісень. Ой, ну, коту, коту, не лізь на колоду, бо впадеш у воду. Ой, ну, коту, котино, засни, мала дитино, засни, засни, задрімай і нічого не думай. Ось і заснула дитинка. Покладемо її, нехай вона тихесенько спить. А ми з вами далі поговоримо про українську мову. Приблизно 100 років тому в Італії проводився конкурс мов, де зібрали мови усіх народів світу. І за результатами конкурсу українська мова була визнана одна з найкращих і наймелодійних мов. Дітки, запрошую вас пограти в гру «Яка мова?».
Дивимося, підказочка є, малюночок. Дивіться, хто зображений на першій картинці? Соловейко. Мова яка солов'їна. Нижче мова яка сонячна. Мова яка веселкова. Мова яка барвінкова. Мова яка калинова. Мова яка материнська. Мова яка мелодійна. Мова яка рідна. Тож, діти, найбільше багатство народу – це мова. Давайте її розвивати, шанувати, берегти і передавати наступним поколінням. А українська пісня чого варта? І нею я хочу закінчити наше заняття. Пишаймося українськими народними перлинами.
Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес, їй дала крила. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес, їй дала крила.